Кадр перший, дубль перший.
Привіт, привіт!
Це знову ми, невгамовна команда інформаційного центру «Разом».
Полтавського академічного театру ляльок.
І наш тележурнал «Завжди разом».
Кадр другий, дубль перший.
Ми хочемо у нашій першій рубриці «Новини на паркані» розповісти про одну традицію.
Так, це справді добра та щира традиція – смачне чаювання з митрополитом Федором.
Вже багато років поспіль взимку відбувається зустріч полтавських дітей з цією людиною.
А також у рубриці «Новини на паркані» ще одна зустріч добрих друзів, яких поєднала волонтерська справа.
Ви знаєте, наші зустрічі ми дійсно традиційно проводимо вже не перший рік. Вертеп – це з слов'янської мови, це печера, насправді, бо в нашій уяві це вертеп – це якийсь хлів, там сарай, ще там щось. Те, що не дуже добре, не дуже корисне для мене, але дуже мені хочеться його робити, і тому, коли я себе зупиняю, я мушу прикладати зусилля над, над цим. Ну, я не знаю, наприклад, я в дитинстві, там, я не знаю, як ви, я просто інше вже покоління, я не знаю, чим живете ви, ну, приблизно я розумію. Да? Наприклад, я там любив, ну, замість уроків там, дивитися там мультфільми, наприклад. От я б мультфільм дивився цілий день, а уроки, фу. Як у вас? Чи у вас навпаки? В сучасних дітей навпаки? Ні. А зараз? Ну, наприклад, Фейсбук там гортати. Перегорнув три сторінки Фейсбуку і година часу пройшла. Ой-ой, а мені треба і те зробити, і те, я не встигаю туди. А як ми говоримо, наприклад, про людину, ми кажемо інколи, що оце була людина з великої літери, або людина з великої літери. Хто має заслуги, правильно? Які ще?
Яка до е, цілі дійшла до
Досягла цілі. Але якої цілі?
мети.
От, уточніть.
Людина з великої літери – це людина, яка має багато доб... Ну, фактично, це людина, яка випромінює і живе, і випромінює доброту. Це є добра людина. Завжди разом!
Це наші давні друзі Онтоп. Ми з ними дуже багато вже виїздів, всяких туристичних подій разом зробили. І разом з ними вже волонтерили, крутили ці свічки.
Зручно те, що тут, що на онтопі вже є заготовки, і так легше крутити.
Кожного вечора до нас приходить від десяти до п'ятнадцяти чоловік, всі нам допомагають, і ми дуже вдячні всім, хто долучається до цієї важливої справи.
На сьогоднішній день наша команда онтопівців, які разом з нами і разом з разомівцями, вже переплавили більше двох тонн парафіну. Я навіть не очікувала, що люди будуть до нас приходити, знайомі, навіть сім'ями приходять.
Разомівці лише за годину накрутили дуже багато свічок.
Онтоп – це місце, де завжди народжуються цікаві ідеї та нові ініціативи.
Тому сьогодні ми тут.
Тому
Тому сьогодні ми тут.
Та мама з сином, мама з дочкою прийшла, однокласники, однокурсники. Приходять ввечері до нас сюди, у нас, бачите, є трохи площі, і крутять, роблять заготовки. А потім ми беремо всі ці заготовки, і в нас на кемпінгу хлопці заливають парафін. Тобто за цей час, от коли ми почали, саме перший майстер-клас, ми були разом, всі разом, і нам тоді провели майстер-клас, і з того часу ми вже, це ось з жовтня місяця, жовтень, три місяці, да? Три місяці ми вже робимо.
П'ять місяців: жовтень, листопад, грудень, січень, лютий.
Ну, ми, можна сказати, з листопада. В жовтні ми почали, подивилися, зрозуміли, де взяти парафін, як це все робить, поки там майстер-клас, попробували, як горить. Тобто дійшли до того стану, що ми почали вже активно робити, це вже, ну, на початку листопада. І з цього часу ми вже зробили, ну, десь вісім тисяч окопних свічок. І, ну, я не скажу, що кожен день ми передаємо військовим, але е, щотижня дво, два, дві-три машини їде саме від нас. Ось у нас тут є вже, ну, сьогодні ми відвантажили машину більше двохсот, у нас і зараз ще є більше двохсот. І зараз заливається у нас, ну, я думаю, вже за сьогодні десь вісімсот штук зальємо. Ну, так що, знаєте, є бажаючі і є потреба. Кожна така маленька свічечка, ось вони ці заготовки, справна, вона буде зігрівати наших бійців. І ми дуже раді, що ми можемо до цього долучитися. Завжди разом!
Кадр третій, дубль перший.
А тепер трішки про смачне мистецтво.
Маша, а яке мистецтво ти називаєш смачним?
А те, до якого можуть долучитися усі полтавські діти разом зі своїми батьками.
Мистецтво? Смачне? З батьками? У Полтаві?
Так, так, так.
Сьогодні ми будемо з вами розмальовувати будиночок.
Можливо, айсінг буде дуже жидкий, жидко там текти, або зовсім не буде. Я вам в цьому допоможу. Якщо у вас не виходить контур або ще щось, також я вам допоможу.
Тож ось така імбірна заготовка
перетворюється на такий барвистий пряник.
І у кожного він свій.
Контур, яким ти будеш заливати. Просто заливати це неправильно, тому що ти не будеш е, бачити лінію, зрозумів? Тобто ти спочатку проведи контуром, а потім залий заливкою. Захватуємо і починаємо малювати. Бачите, що отак от? Да, вже дирочки є. Так, щоб воно у вас не гуляло.
Запрошуємо на майстер-клас до хатинки Святого Миколая.
Кадр п'ятий, дубль перший.
З теплом у серці наші батьки читають нам казки перед сном. Єся, до речі, яка твоя улюблена казка?
Я обожнюю філософського та доброго олов'яного солдатика. До речі, саме наш театр поставив цю дивовижну історію.
І наші молодші разомчики зустрілися з Бурмосиком і поговорили про цю виставу.
Ой, ну знову ці допитливі чомучки обігнали дорослих кореспондентів.
І не говори.
<laughs> Привіт, друзі! Привіт, привіт! Дуже-дуже хочеться з вами поговорити, адже ми під таким враженням від вистави, яку нещодавно передивилися.
Ага.
Від, від казки вистави «Стійкий олов'яний солдатик». Будемо говорити про те, чому учить, навчає, чому нас вистава казка, яка живе в палаці в цьому Полтавському академічному обласному театрі ляльок.
Ага, це точно, точно. Будемо говорити не що бачили на сцені, а про що саме казка, чому вона навчає.
ага. Про що? Ти знаєш, Друзі, я дивився, і мене найбільше вразило те, що е, іграшки бувають і добрі, і злі.
Люся, Бурмосик, я не знаю, які в мене іграшки. Я не знаю, як узнати їхній характер. Допоможіть мені, будь ласка.
Ой, ну я гадаю, що, що от, наприклад, троль, він злий чи, чи добрий?
Бідний, бідний солдатик, він загинув через мене, через мене, друзі, він загинув.
Такий солдат, такий солдат загинути не може.
Троль злий, він маніпулював хлопчиком.
О, точно.
Таке слово гарне, маніпулював. Дійсно, він заставляв ображати.
І підштовхував, підштовхував всіх ляльок робити погано.
Особливо хлопчика він заставляв ображати і е, Арлекіна, і е, клоуна, і, і балеринку.
Клоуна і бали, а балеринку, ага.
А ще він сказав кріблі-крабле і посадив хлопчика в пляшку.
А, а, а от ні, а я хочу дізнатися. От, наприклад, вам подарували, ну, Аліса, тобі подарували гарну ляльку. Батьки вибирали, їм сподобалось. А тобі, наприклад, не сподобалось платтячко або зачіска. Що ти будеш робити?
Якщо б мені подарували не ту ляльку, яку я хотіла, я б просто віднеслась до цієї ляльки з повагою.
О, яка ти молодець!
Це ж не говорить, що вона злючка, якщо в неї одяг не такий.
А, а ще, а, а ще, Бурмосику, і, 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 і всі друзі, хочу вам сказати, що треба дійсно дякувати за будь-який подарунок, тому що він від чистого серця і душі.
Вчинки говорять. Потрібно бути вдячними, правда, друзі?
Да.
От, і знаходити спільну мову з батьками, з бабусею, дідусем, з дорослими.
Це точно.
Ага.
Ага.
Пізно! Їх вже ніщо не врятує. Вони житимуть вічно в наших серцях.
Бурмосику, а як ти гадаєш, а діти зрозуміли, чому балеринці сподобався стійкий олов'яний солдатик?
М. Я думаю, зрозуміли, звичайно.
Запитаємо?
Тому що я знаю, чому, а ти знаєш чому?
А ти, а ти не підказуй, не підказуй. От зараз, от зараз, Аліса, точно.
Аліса, Віка, і ще він герой, він сміливий, він ем, е, один серед цілого війська, не дивлячись на те, що він був на одній нозі, він всі випробування пройшов.
Чесний.
А ще ця казка вчить цінувати дружбу. Бурбозик, а чому ти дружиш з Люсею?
Тому що я гарненька.
Ага, вона гарненька. І мені дуже подобається її ем, Захищати, щось їй розповідати.
Весела. Друзі, Бурмосику, а мені ще здається, що казка навчає не тільки розбиратися в ляльках, в їх характерах, а й в людях. Тому що люди також бувають різні. Бувають з ластовинням на обличчі, бувають короткострижені, і їм кажуть, лиса башка, кажуть, погані такі діти.
Люсю, знаєш, мені прикро до сліз, коли насміхаються з людей, які мають якісь вади. От як стільки олов'яний солдатик, він mm. мав одну ніжку.
Скажіть, а ви будете сміятися з такого?
Ні. Я вам всім-всім хочу побажати бути сміливими і хоробрими, як, як олов'яний солдатик.
Ми запрошуємо вас на казку до нашого театру ляльок, адже ця казка про олов'яного солдатика вчить добру та любові, як треба дружити.
Ця казка вчить добру. Кадр п'ятий, дубль другий.
Ми, діти, дуже старалися підготувати цей випуск.
Дякуємо нашим операторам-хлопцям за зйомки.
Дякуємо нашим кореспондентам і сценаристам, також дітям.
І дякуємо тим, хто змонтував цей випуск. Також дякуємо дорослим, які нам допомагають.
І все це зробили ми, діти, які з радістю навчаються
І працюють у Полтавському академічному театрі ляльок.
Будь ласка, будьте добрими.
і пишайтеся тим, що ви українці.
Завжди разом!
Ніколи поодинці!
Ніколи поодинці!